Щорічно 17 листопада відзначають Міжнародний день студента. Ми зібрали найактивнішу молодь Дніпра в одному місці, аби задати їм кілька питань та зрозуміти, які ж вони сучасні студенти.
Got me up all night, just feeling stupid for wondering where you are and why we play this same game.
Що б ти сказала, якби знала, що тебе почує уся молодь?
Що потрібно кожного дня йти до своєї цілі, до своєї мети і робити хоч маленькі, але звершення, тому що життя воно одне, і гаяти його на якісь непотрібні справи не потрібно.
Я би хотіла сказати, щоб кожен думав, напевно, не тільки про себе, а й про навколишнє своє середовище, адже від нас особисто залежить доля кожного, на мою думку, тому що від наших дій, від наших старань залежить усе наше майбутнє і те, що ми залишимо після себе.
Якби мене почула вся молодь, я б сказав би, що не треба втрачати час та боятися, перш за все, самореалізуйтеся.
Яка найважливіша якість сучасної молоді?
Напевно, наполегливість, розвиваючи її та доповнюючи її діями, що призводять до результативності, можна досягти дійсно успіху. Скоріше за все, це.
Ініціатива. По-перше, все ж таки хочеться сказати, що нинче молодь має бути ініціативною, бо за нами майбутнє, за нами перші ініціативи, за нами найкращі ідеї.
Я думаю, що найголовніша якість сучасної молоді – це жага до боротьби, жага до свободи, жага до знань, тобто жага до усього, чого вони мріять.
Активність. Активність та бажання щось робити.
Чого не вистачає сучасній молоді?
Я вважаю, що це щирість, доброта і відкритість.
Мені здається, не вистачає зараз студентського життя. Оцього двіжу, драйву, цього не вистачає. Дуже хочеться, ми іноді самі собі влаштовуємо, але від університету чогось не вистачає, тому що зараз такі часи у нас.
Чому ти вирішив здобувати вищу освіту?
Чесно казати? Звичайно, чесно. Я зрозумів, куди я буду поступати за 2 тижні до того, як я подав документи. Тобто я там за 2 тижні сидів, проходив тест на профорієнтацію, і я взагалі повинен був бути біотехнологом по цьому тесту.
Тому що вона допомагає рухатися далі у житті, і це якось дуже навчає себе у цьому світі.
Що ти думаєш про освіту в онлайн-форматі?
Освіта в онлайн-форматі, вона дуже перспективна, але вона не дуже якісна. Ти все ж таки, коли студент, ти хочеш бачити як і своїх друзів, колег, студентів, так і викладачів, бо це все ж таки дає більше емоцій, дає більше погляду та сприйняття інформації.
Це дуже зручно.
Тому що ти маєш можливість переглянути запис, якщо ти десь відсутній, ти маєш змогу щось поїсти, ти маєш змогу щось робити як паралельно уроку. Це дуже зручно.
Це дуже погана ідея, бо ніхто не вчиться. І все. Все, що можу сказати.
Що б ти сказав собі на першому курсі?
Просто, скоріш за все, не перейматись щодо того, що про тебе подумають люди.
Напевно, я би собі на першому курсі сказала би бути більш наполегливим та розвивати в собі якість не тільки хапатися за якісь можливості, а й бачити їх, тому що бачити можливість — це якусь нагоду, це також талант насправді.
Те, що я молодець і змогла перебороти свої страхи та відкритися людям.
А хай все йде, як йде. Не потрібно перейматися. Навчання — це потрібно, так, це важливо, але потрібно не забувати про друзів, також свій вільний час, своє здоров'я, психічне здоров'я та обов'язково сон. Сон, сон і ще раз сон.
Де краще жити студенту, вдома чи у гуртожитку?
У гуртожитку. Чому? Тому що це цікавіше, це самостійність, це обов'язково якісь тусовки, тому що це так, це самостійний крок до життя.
В гуртожитку. Студентське життя починається по першу чергу з гуртожитку. Там проходять, мабуть, найсвітліші моменти, які можна згадати у студентському житті.
Чого тебе навчив заклад вищої освіти?
Зміг зрозуміти, що у закладі вищої освіти тебе навчають не лише знанням, а й як жити.
Що треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Це найголовніше.
Що б ти побажав студентам?
Я на день народження не можу нікому нічого побажати, мені нічого в голову не приходить, а тут студентам на день студентства. Там не просто заходь на пари і виходь з них, а роби щось таке, щоб ти мог потім згадати, ось тоді було круто. Ну, все.
Дякуємо дуже.
Я побажав би самореалізації, щоб здійснилося все, що ви собі задумали, і ніколи не здавайтесь і не опускайте руки.
Ну, отримувати кайф від свого життя, яке у них зараз, вони молодь, вони зараз не мають якихось сильних питань, які вони мають вирішувати, вони можуть робити все, що вони хочуть, тобто просто отримувати задоволення від того, що у них зараз відбувається в житті.
Я би побажала би студентам, ну, вчитися, ще, скоріше за всього, щоб вони не забували, що вони є насправді, якими вони є і для чого вони сюди прийшли.
Ну, я побажала всім студентам не боятися проявляти ініціативу, навіть допускати якісь помилки, адже на помилках вчаться.
Наша команда вітає тебе з Днем студента та бажає насолоджуватися кожним днем свого студентського життя. Нехай цей період подарує тобі досвід, знання, справжніх друзів та залишить по собі лише гарні спогади.
Не потрібно забувати. Потрібно. Можна тут заново?
<clears throat> Щорічно, ні, щорічно так прям юбілей.
О, тут складно. Напевно, тоді, коли мене прийняли на как должность?
Посаду.
Посаду. Заново сейчас будем.
Да.
Расслабиться, у меня плечи вот так.
Хай цей. Я прошу прощения.
Все, дякую.
Все? Ой, все, слава Богу.